Про функцію відомо, що вона спадна. Порівняти f від дев'яти та f від мінус дев'яти, якщо сама функція нам невідома. Отже, ми будемо користуватися якимись загальними властивостями. Ну ось перед нами спадаюча якась функція. І бачимо, що аргументи у нас є двома протилежними числами. Тобто це, скажімо, аргумент А, а це ось буде у нас мінус А. Дослідимо, що відбувається із значеннями функції в цих числах. Отже, це у нас буде f від мінус А, а ось це будемо мати f від А. І що ж ми бачимо? А ми бачимо наступне, що f від мінус А, значення в мінус А функції буде більшим, ніж значення функції в А. Тобто, чим більший аргумент, тим менше значення функції. Отже, в нашому випадку f від мінус дев'яти буде більшим за f від дев'яти.